Любі мої дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Хлопчики і дівчатка, до нас прилетіла на заняття сніжинка із загадкою. Відгадайте. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки Снігурі, вірно, діти. Сьогодні наше заняття буде про снігурів. Діти, погляньте, які вони гарні. А що ви знаєте про цього птаха, про снігура? З зимової пори, як тільки випаде сніг, прилітають в наші краї червоногруді пташки, снігурі. Назву свою снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки за народними прикметами перші вісники зими. Пташки-снігурі – зимуючі птахи на нашій території та по всій Україні. Коли наші пташки восени відлітають у теплі краї, то снігурі, навпаки, прилітають. Виявляється, для снігура наші краї є прийнятними для життя. Влітку снігурі відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і висиджують пташенят. А з початком зими вони прилітають до нас, оселяються у хвойних лісах, але коли дуже холодно і голодно, їх можна побачити біля наших будинків у годівничках. Живляться снігурі різними ягодами, горобини, калини, насінням дерев та чагарників. Ось така чудова пташка снігур. І ми сьогодні з вами виконаємо аплікацію снігура. Давайте розглянемо разом, що є у пташки. У пташки є тулуб овальної форми червоного кольору, голова круглої форми. На голові дзьоб чорного кольору, око теж кругленьке чорного кольору. На тулубі крило і позаду пташки хвостик. А для виготовлення снігура нам сьогодні треба взяти кольоровий папір червоного, чорного кольору, білого кольору, клей, серветки, підкладна дощечка, фломастери коричневого, червоного, чорного кольору, ножиці, половинка аркушу білого паперу.
Дітки, для виготовлення снігура я підготувала заготовки, прямокутнички червоного кольору, два штуки. Це якщо буде два снігура, а якщо один, то один прямокутничок. Два квадрата, це буде голова, маленький квадратик для ока і полосочки для хвостика. І половинка аркушу білого паперу. Зрізаючи куточки прямокутника червоного кольору, я вирізала тулуб для снігура. У мене вийшло два овала. Тепер беремо квадратик, прикладаємо знову один до одного і, зрізаючи куточки нашого квадрата, утворюємо круглу голову для нашого снігура. Ось так швидко я вирізала два кружочка, дві голови для снігурів. Діти, а ще ж нам треба виготовити два крила. Ось такі дві заготовочки для крил снігурів. Ось я склала їх разом і зріжу куточки і виріжу крило. Зрізаємо куточки, формуючи крильце. І ось вирізали крило для нашого снігура. Тепер вирізаємо хвостика з маленьких прямокутничків. Знову куточки вирізаємо і тут маленьку впадину. І прикладаємо хвостик нашому снігуру. З обрізків можна вирізати трикутничок, дзьобик для нашого снігура. Із маленького білого квадрата зробимо око. Куточки зрізаємо і утворюється кругле око. І оченятко получилось. Ось так. Тепер нам всі деталі треба наклеяти. Прибираємо, намалюємо гілочку, на якій буде сидіти снігур. Гілочка горобини в мене буде.
Наклеюємо тулуб, голову, домальовуємо чорним фломастером око, лапки. Ось такого снігура наклеїла я. Діти, ви можете зробити ще одного снігура поряд із снігурем. Буду чекати з задоволенням ваші роботи. А зараз до побачення, до нових занять.